Summertime Sadness проти світлого осіннього, постлітнього, меланхолічного суму.
Shut up!
Сьогодні в нас на огляді новинка від Варвара Lost Summer Barrel Aged Пивко. Товариство, всім привіт! З вами Олександр, ви на BeerGeek'ці, блозі про пиво і крафтову культуру. І в нас сьогодні чергова, смачненька, сподіваюся, і дуже цікава новинка від Варвар Brewery з Києва. Пиво під назвою Lost Summer з дуже гарною етикеточкою, такою флорал з гарнюсінькими вишнями. Ну, все як завжди, пляшка велика 375 з гарненьким шильдиком. І на ній багато інформації. Lost Summer – це вже третій реліз. Перший був в 22-му році, і, власне, назва говорила про втрачені можливості літа. Інший реліз вийшов в 23-му році, відповідно, 23-го року врожаю. І в нас сьогодні Lost Summer 25. Специфікою цього пива є те, що воно зброджується дикими дріжджами бретами і на ферментацію додається свіжа вишня. 7,2 алкоголю. Вказано на етикетці в описі всюди, що це 25-й рік. Пронумеровано, все по класиці. Пляшка в нас під номером 1016. Ну, Варвар виходить на великі об'єми бочкових приколів. Теж круто. Свіжа бочка. До речі, Варвар, що це таке? Де вісюльки? Всі люблять вісюльки, <laughs> а тут їх нема. Єй, я зміг. Тепер приступаємо до наливання. З цим зазвичай простіше. Дивимось. Краса в келиху. Пиво загрозливо на мене пошипіло з келиху, піна зникла миттєво, та й не сильно й хотілося. <laughs> Все нормально для бочкового пива. Виглядає дуже прикольно, таке напівпрозоре. Ну, є певна мутність, але вона така несуттєва. Гарне, червоненьке, як бабусин компот. Цікаво. Приємні нотки, я б сказав, мочених яблук, трохи соломи. Я невеликий фанат вишні, і вона є, але вона вже така з'їжена. Дріжджі поїли її добряче, мені подобається. Треба куштувати. Сухе абсолютно, аж зводить олдскули. Добрий панч кислоти. І як я казав на початку, що воно загрозливо шипіло, воно так само тепер агресивно, загрозливо гризе мене за горло. А як кажуть деякі біргіки, їб горло. Багато його не вип'єш, тому що з таким рівнем кислоти і з такою насиченістю важко. Хоча спекотнім літнім вечором десь на літнику лісопилочки прийти і взяти собі цю пляшечку і розпити це в компанії друга, товариша, партнера чи з ким ви там прийдете, або навіть самому, це кайфово. Тому, до речі, рекомендую такий формат, він працює. Класне пиво, піду допивати це смачне, ділитись з ельфом за кадром, будьте котиками, слідкуйте за BeerGeek'чкою, не забувайте про наші донатні аукціони і інші ініціативи. Всім па-па!